Привіт усім! Ну що, час обідати? Будемо готувати наш обід. Сьогодні хочу приготувати капустяні їжачки, які дуже сильно полюбляє моя сім'я. Для цього нам потрібно взяти пів капустини і її нашаткувати. Нашаткували, нарізали, як вам завгодно. І присолюємо. І ставимо її, щоб вона трошечки зім'якла. Так як у мене я трошечки довше її тримала, бо у мене дуже тверда капуста. Нарізаємо цибулинку, теж її дрібненько нарізаємо і додаємо до капусточки. Велику морквинку. Я натираю її на більшій терці, так як мені більш так подобається. Добавляємо спеції, сухий чесник, окріп, петрушка, паприка. Що вам подобається, які ви любите приправи. Все гарненько добавили. І не забуваємо про лавровий листочок. Все гарно вимішуємо і до цієї маси додаємо олію. Не забуваємо. Так, не сильно багато, грамів 70 до 100. І кілограм фаршу. Я беру свинояловичий фарш. Все гарненько його вимішуємо, щоб капусточка змішалася з фаршем. Беремо деку і застилаємо її фольгою, поливаємо трішки олійкою і щільно сформуємо кульки. У мене вони не маленькі, а такі гарного діаметру. Все гарненько сформували. Також не забуваємо підписуватися, ставити лайки та коментувати. Беремо ще склянку води, додаю томатну пасту, сік, що у вас є. І також ще пів склянки я додаю кетчупу чилі, але бажано їм не переборщити. Ну, я трошки переборщила, ну, получилися гостренькі такі. Гарненько вкутуємо їх по боках, все фіксуємо, щоб вони так впарювалися, і ставимо в духовочку. Запікаємо до золотистого кольору. Ну, дуже смачні їжачки получаються. Як до гарніру, так і можна й без. Всім гарного дня і не забуваємо підписуватися.